Вас вітає ВІДІ Автомобілі з пробігом. Сьогодні в нас на фотозоні Peugeot п'ятсот вісім Універсал. Красивий перламутровий колір. Передні, задні парктроніки. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. Оригінальний салон з тканини, власник зробив собі шкіряні чехли. Маємо повні склопідйомники. По опціям маємо також задню камеру. Запускаємо. сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробіг. Двигун працює ідеально, ніяких помилок не висвітлює. Камера заднього огляду. Двозонний клімат-контроль, круїз-контроль. Датчик світла, датчик дощу маємо. Велика панорама. Хороший вмісткий другий ряд сидінь. Та візитна картка саме такого кузова — це об'єм багажного відділення. Шестиступенева механіка, економічний дизель на зимовій гумі. Будь ласка, зверніть увагу на даний автомобіль, ціна та більш детальний опис в оголошенні на нашому сайті та на Авторія. Також маємо в наявності багато інших моделей, близько ста авто в наявності.